Якщо тривога, це значить, що робиться?
Треба бігти в підвал.
А де під час уроків перечікують тривогу ваші діти? Звичайно ж, в укритті. Ось уже місяць школярі Тернопільщини навчаються за новими реаліями життя. Повітряна тривога дорівнює бомбосховище. І це правильно. Проте постає запитання, чи можуть батьки забрати свою дитину, якщо повітряна тривога застала під кінець уроків? Відповідь – ні. Відповідальність за дитину під час освітнього процесу несе педагог. І якщо повітряна тривога пролунала за 10 хвилин до кінця уроків, школярам все одно необхідно спуститися у безпечне місце.
Кількість дітей, яка перебуває в закладах освіти, наприклад, міста Тернополя, є великою, і в укриття одночасно спускається 200, 300 чи 400 учнів. Шлях до укриття також кожен клас має визначений, але по цьому шляху буде зустрічатися декілька класів. І коли класний керівник чи педагогічний працівник, який веде дітей в укриття, привів їх у визначене місце, де вони мають бути, зрозуміло, що він перерахує, скільки дітей опустилося в укриття. І якщо педагогічний працівник не поставлений до відома і його не попередили про те, що дитина якась має піти додому, чи її батьки забирають, зрозуміло, що у вчителя виникає переляк, що хтось залишився в навчальному закладі або в класі. І всі починають шукати педагогічні працівники цю дитину.
Ті ж батьки, які з певних причин хочуть забрати дитину раніше, повинні повідомити про це педагога, написати заяву, де вказаний точний час, коли слід дитину відпустити.
Тому в таких випадках батькам, якщо прозвучала сирена, мали б зателефонувати педагогічному працівнику і спуститися в укриття, де у цей період перебуває дитина. І відповідно зі згоди батьків, відповідно до тої заяви, яку вони надали, вони можуть забрати дитину.
Тернопільські батьки про такі правила знають. Нам кажуть, перед початком року вчителі детально розповіли про весь алгоритм дій під час повітряної тривоги. Тому правило не відпускати дітей з укриттів підтримують.
Перед навчальним роком вчителька все пояснила, як буде все проходити. В них було ще в школі навчальні тривоги, щоб діти потім не панікували, щоб вони вже знали, як це буде відбуватися. І вже коли була справжня тривога, то вони вже були готові. Діти мають залишатися в школі, і коли закінчується вже тривога, тоді тільки батьки можуть забрати дітей після навчання.
Краще хай будуть в укритті, моя думка, тому що не знаємо, де ракета попаде, як будемо йти додому зі школи. Краще діти залишаються в укритті до відміни тривоги, і тоді хай батьки йдуть і забирають дітей. Я б не забирала екстрено, якщо вже тривога і дитина в підвалі, то хай вже почекати, вважаю, тоді після тривоги можна спокійно забрати дитину.
Попереджала, що це відповідальність вчителів, дирекції школи, коли під час тривоги батьки не мають права забирати.
І самі школярі знають, що робити, коли звучить сигнал повітряна тривога, навіть мають чим розважити себе у бомбосховищі.
Ми стаємо В ряд і йдемо до укриття.
Ми там малюємо, їмо, граємося, в телефоні сидимо.
Треба спочатку, щоб взяв тривожні рюкзаки, ряд біля вікна, потім ряд біля посередині, а потім ряд біля стіни. Так.
А в підвалі що робите, поки тривога?
Ну, ми сидимо в телефонах, там є інтернет.
Ми ж у свою чергу ще раз нагадуємо: не нехтуйте сигналами про повітряну тривогу. Ворог веде безжалісну і підлу війну, тому бережіть себе та своїх дітей.